Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Звернення насамперед до одеських котиків, але також до всіх позитивно дієво небайдужих до нашої діяльності українофілів. Любі одеські котики, насамперед вам уклін за невтомну допомогу мені з самого початку нашого знайомства, як за те, що невтомно, попри систематичні обстріли чудової південної Пальміри, надаєте допомогу мені, моїм командам, з якими я співпрацюю. Зараз, дивіться, коротенько така проблема, там тридцять п'ять тисяч гривень залишилося на ремонт Ніссана Навари, які вкрай бажано зібрати цього тижня, робочого тижня, тобто там не пізніше з суботи. Сьогодні вівторок, ввечері мають розблокувати YouTube канал, перший український, так, на якому ви це дивитесь, від середи або від вівторка вночі. тридцять п'ять тисяч гривень найбільшому донатеру за найбільшу ефіру я і мій підрозділ, який працює безпосередньо в цьому еваку, ми радо підпишемо. Підпишемо або український стяг, так? Підпишемо в персоналізований спосіб, тобто обговоримо з автором найбільшої ефіри, що саме він тут бажає бачити, і в рамках наших художніх і технічних можливостей це виконаємо. І так, із подякою віддамо. Або, або ось мій особистий стяг, один з елементів невдовзі мерчу на першому українському каналі. От. От такий саме. Відповідно, також персоналізовано підпишемо, все там файно супутньо зробимо і з нашої великої вдяки віддамо. От. І так само за друге і третє місця. За друге і третє місця, а тут нема, я потім окремо покажу. Там також із мерчу першого українського каналу є шоколадочки. Шоколадочки доброго рембата, боремо і поборемо. Це коротенько, будь ласочка, долучайтеся. Дуже-дуже-дуже маю велику надію на вас і на всіх небайдужих. Під, в описі під відео посилання на конкретну банку по Ніссану Наварі. Тепер більш розлого про це все. В рамках стратегічного планування нашої роботи, нашої переможної діяльності, і я шукаю способи розвантажити внутрішньоукраїнський, скажімо так, коло українофілів, так, фінансово. І е, виходжу потроху на англомовний і італомовний сегменти Ютубу. З огляду на це, по цій по цьому еваку, по Нісану Наварі, я зняв відео, був італійською та англійськими мовами. Ми упродовж перших годин десяти зібрали близько ста п'ятдесяти доларів Сполучених Штатів U S D, так, і там щось там тисячу з чимось гривень в ту баночку. З аналогічними умовами щодо стягів. І, але через те, що я називав росіян не дипломатично, а згідно їхніх реальних дій в Україні, канал заблокували. Спочатку на два тижні, потім з незрозумілих мені причин, на мою радість, обмежилися одним тижнем. Тому ви маєте бачити це відео, починаючи від ночі з вівторка на середу. Е, так. І цього тижня важливо закрити ту банку, замовити ті частини, щоб той евак благополучно поїхав. Тобто я там вбрався у форму, більш-менш чистенько, скажімо так, поїхав до тієї Навари, там нормально кілометрів мені пиляти, так, з е, цих полів, де я працюю з цими тракторцями, туди, на, де працюють з колісною технікою. От, відзняв там відосик, все, заблокували. Заблокували ютубчик, банка порожня, сидимо, чекаємо. Тому такий вийшов фальшстарт за англомовним та англомовним відео. Я для себе висновки зробив. Зараз ми росіян називаємо більш дипломатично, просто росіянами. Чудове подовження і сенс цього слова в рамках повномасштабного вторгнення їхнього в Україну. Ми всі чудово знаємо і розуміємо, особливо ви, жителі Південної Пальміри, по якій прилітає не менше, ніж по нас тут на Бамбасі. І, відповідно, тиждень часу ми втратили, строки стискаються, а машину треба ставити на хід. Вона постійно в роботі, вона постійно, відповідно, ремонтується, постійно розбивається. Вона така машина, на якій не виходить економити, тому що там замість оригінальних фільтрів за пару тисяч гривень, коли ставиш там якісь там замінники за шістсот, починає там глючити купа різних систем. І, коротше, нормально в неї вкладай, вкладаємо і зараз м- звертаємося до вас із тим, щоб вклалися, власне, і ви, бо поки вона простоїть, то на решту парку евакуаційних машин більше навантаження. Дуже вам дякуємо, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.